Так, покажемо нашу сторінку, а сама сторінка у нас це H T M L файл. Це, в свою чергу, у нас не що інше, як елемент, як він там називається, H T M L. Тут він називається ось так. От. О. Ну, і якщо воно знайдено, то просто break. Так, ну, це можна видалити, воно нам уже взагалі не повинно, не потрібно. Так, ну, це теж нам не дуже потрібно, оцей print. Так, тобто, якщо ми клацаємо і попадаємо на той елемент, котрий має статтю, він нам щось покаже. А на деяких елементах він просто показувати не буде. Ті елементи, котрі являються узлами. Ну, наприклад, як тварини або риби, значить, або птахи. Ось такі от. Значить, це ми, значить, не показуємо. А показуємо тільки, ну, наприклад, папуг, або ри, або сом і так далі. Тобто ті елементи, котрі мають. Ось вони у нас всі е, мають перелік в свою чергу, а вони відповідно, значить, знаходяться, е, значить, е, відповідності з оцим от, з моделлю. Тобто моделі ми коли заносили, ми, ми знаємо, що, от, наприклад, для папуги у нас стоїть індекс п'ять. І тут індекс п'ять, він буде відкривати H T M L про папугу. Так, ну і давайте ж тепер нарешті покажемо, як його показати. Так, показати його можна таким чином. В нашому WebEngineView є декілька методів. Він може у нас показувати, значить, H T M L із локальних файлів, із файлів з мережі і файлів зі змінної. Тобто, якщо у вас вся H T M L, значить, записана, ну, в строкі длинної, в рядку, то ми можемо з цієї змінної показати. Ну, у нас тут файл. Так, тут, звісно, self. Так от, тут self, self web, і в нього є метод load. Load, і в ньому, в свою чергу, для load, он, бачите, Тут можна записати ось таке. Тут є U R L. Ну, давайте скопіюємо, щоб написати. Тобто просто рядок не пишемо, а там, значить, Q U R L повинна бути. Значить, ну, Q U R L, давайте Q U R L. Так, Q U R L, і в ньому шлях бути повинен. А шлях буде такий. Значить, поточний шлях, значить, відносно котрий main py запускається, можна визначити ось таким чином. Давайте я так покажу. Так от. Так, так, так. Ну, давайте ось так от. Dir я просто скопіюю його. Ось таким от. Та взагалі ось це весь, весь кусок блок кода. І вставимо в наш проект. Example manual два. Ось. Так. І ось тут замінимо. Так, ось цей print, в принципі, нам не потрібний. Так. Тут ось так от можна його убрати. Так, а тут H T M L файл. H T M L файл. Ось так от. Запишемо. Угу. Ну і що тут? Значить, в модулі O S ми можемо знайти шлях, ну, повний, значить, відносно main py, котрий запускається. Тут, тут файл з двома підкресленнями, це, значить, як би сказати, показує нам той файл, котрий запускається системний. Це він буде показувати шлях до main py. Відносно шлях main py у нас буде, що написано, значить, заходимо в каталог assets, і там є H T M L файли у нас. Отак. І це саме записано ось в цьому H T M L файлі. Тобто нам потрібно зробити конкатенацію ось таку самого каталога, відносно которого, ну, це повний шлях для main py. Плюс слеш поставити, плюс назву ось цю. От бачите, написано assets і H T M L. Тобто тут буде, значить, звернення вже до файлів, котрі знаходяться в каталозі assets. Ну, так ми зробили.
І все. І що у нас у методі U R L є метод from local file. От він створює цей U R L, до якого можна звернутися, і потім, значить, наш QWebEngineView завантажує в цю сторінку. Ну, це фактично все на цьому. Давайте перевіримо, як воно працює. Ну і давайте. Таблиці. Ну, ось, будь ласка, все працює. Значить, ви можете зробити по цьому прикладу, ну, в принципі, довідник будь-якої складності. Тут може бути будь-яка вкладеність, і у вас, в принципі, всі, все є. Ну, давайте я прокручу, значить, повільно, значить, код, і щоб ви ще раз могли його відтворити. Ну, main py ось так от виглядає, нічого немає. Unit main form py, давайте прокрутимо. Ну, собственно, і все. Так, ну і що нам потрібно буде ще зробити? Нам потрібно буде зробити ось яку річ. Нам потрібно буде зробити базу даних. В ту базу даних помістити наші статті, котрі є. Там потрібно вирішити питання нам, як, ну, працювати в такому випадку з малюнками. Тут, в нашому випадку, малюнки лежать в файловій системі. А нам, коли ми будемо брати з бази даних, не зовсім зручно це буде робити. Нам потрібно якось інтегрувати малюнки прямо в H T M L файл. Це можливо зробити, і я вам покажу це, як, як зробити. От. І, значить, трохи зміниться логіка роботи. Тобто нам потрібно, коли ми будемо ось цей ідентифікатор отримувати, I D, нам потрібно буде звертатися до бази даних, зчитувати статтю в змінну і показувати оцей, значить, QWebEngineView не з, значить, локального файла, а із змінної. Ось такі будуть зміни. Ну, це вже наступного разу. А на сьогодні я вважаю, що тема розкрита, і на цьому будемо завершувати. На все добре.